І до криміналу. Накрали лісу майже на мільйон. Правоохоронці Львівщини викрили посадовців, які незаконно заволоділи державними коштами. Четверо працівників державного лісогосподарства одного з районів області привласнили понад сімсот тисяч гривень. Впродовж року вони отримували у касі готівку, за яку не проводили відповідного звітування. Аби приховати злочин, посадовці намагались списати кошти як втрачені на придбання товару, якого не отримали. За даним фактом відкрито кримінальне провадження.
Зазначеними посадовими особами із каси підприємством здійснювалось розкрадання готівки, яка вносилася підпорядкованими підрозділами цього ж лісопідприємства за зрізану і реалізовану населенню деревину. Кримінальні провадження за частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої, частиною третьою сто дев'яносто першої, а також частиною першої статті триста шістдесят шостої скеровано на розгляд місцевого суду. Зазначені розкрадання грошових коштів підтверджено відповідним актом ревізії Держфінінспекції Львівської області.